І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто, казала Ліна Костенко. Нам, українцям, як нікому, зрозумілі ці слова, оскільки наразі ми можемо часто почути фразу, починає, яка починається на «раніше», «було краще», «не було війни». Так, але було. Ми не можемо повернути минуле і його змінити також, як би нам цього не хотілося. І наперед не треба ворожити. Живімо тут і зараз, адже сьогодення – це єдине, що ми можемо змінити. Теперішнє визначає майбутнє, майбутнє сильної незалежної держави.
Липинський наголошував на тому, що ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Для мене ця цитата означає, що відповідальність за розвиток держави та формування нації залежить від її народу. Якщо громадяни не будуть активно над цим працювати, то ніхто інший за них це не зробить. Ця фраза як нагадування того, що просто так нічого не відбудеться. Тому не чекаймо змін згори, а берімо на себе ініціативу за розвиток України, тому що тільки згуртованість і спільні зусилля народу можуть забезпечити існування єдиної незалежної держави.
Як говорив Григорій Сковорода, тоді лише пізнається цінність часу, коли він утрачено. Автор наголошує на тому, що більшість людей не задумуються, як швидко минає час, і не використовують його з користю, доки не настає занадто пізно. У наші дні ця цитата має велике значення, адже до початку війни ми не замислювалися над тим, як добре нам жилося під час мирного життя, і ніхто навіть не міг подумати, що почнеться війна. Але зараз вона є, і ми з цим нічого не можемо поробити. Отже, цінуйте кожну хвилину свого життя.
Тарас Шевченко казав: "І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь". Ця фраза означає, що потрібно вчитися новому та корисному від інших культур, проте насамперед потрібно знати і цінувати свої традиції, мову та звичаї. В нас дуже багата культурна спадщина, в нас неймовірна мова, в нас чудовий народ, тому нам є чим пишатися. Отже, я вважаю, що цей вислів можна використовувати як заклик бути відкритим до світу, проте ніколи не втрачати власної ідентичності та намагатися поширювати українську культуру.
Цитата Ліни Костенко «Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати» підкреслює важливість часу в житті людини. Життя ніколи не зупиняється, ніколи не чекає і ніколи не піддається втомі, в той час як життя людини обмежене і рано чи пізно воно закінчується. Тому важливо цінувати кожен момент та не відкладати справи та мрії на потім, бо життя швидко минає, а, і повернути його неможливо.
Леся Українка казала: "Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає". Цей вислів є символічним, і він виражає силу духу та незламність перед труднощами, а особливо життєвий шлях українців, які споконвіку борються за незалежність з волею у серцях. Ці слова показують, що попри фізичні випробування або зовнішні обставини, людина може зберегти в собі щось вічне. Це є ідеали, погляди, думки, творчість та моральна міць. Те, що не вмирає, це прагнення до свободи, любов до рідної землі, сила духу та надія на краще. Ця цитата є актуальною сьогодні, адже вона символізує внутрішню силу та стійкість, що допомагають бороти будь-які перешкоди на шляху українців. А також показує, що всупереч нелегким часам ми завжди здатні зберегти в собі те, що не вмирає.
Ми створили це відео, щоб в першу чергу нагадати про важливість української мови в наш час.
Адже мова – це надпотужний засіб, що може об'єднати людей та сприяти подальшому розвитку майбутнього України.
Розмовляючи українською, ми зміцнюємо свою країну, зберігаємо її історію та рухаємося вперед до нових звершень. Тож розмовляємо українською мовою.
Тож розмовляємо українською мовою.